Доброго ранку! Сьогодні бадьорий корисний ранок ми створимо завдяки лимону разом із флористом Танею Боришкевич.
Доброе утро, Юля. Лимон, как ни странно, может стать красивой частью декора в нашем доме, добавить уюта и незабываемого аромата.
Цитруси – найважливіші фрукти у нашому холодильнику, їх має бути вдосталь. А ефірні олії лимону наповнюють наше приміщення приємним ароматом, а також вбивають небезпечні віруси та інфекції. Для створення цитрусової композиції нам знадобиться лимони, квіти зеленого та жовтого кольорів, кілька гілочок ялинки, декоративна губка, ніж, ножиці та шпажки. З чого почнемо?
А, намочим губку.
Губку кладемо у воду і кілька хвилин чекаємо, поки вона сама не потоне. Далі загортаємо її у прозору плівку та кладемо у будь-яку посудину. Тепер справа за квітами. Ми беремо декоративну капусту та гвоздику, кілька гілочок білих хризантем та кроспедії. І головний інгредієнт – це лимон. Його розрізаємо навпіл. Так наша композиція виділятиме приємний цитрусовий аромат. У лимонів дуже сильний аромат, і він записується навіть на підсвідомості. Ними можна навіть зірвати концерт. Так нещодавно і зробили діти, сіли разом з лимонами в руках, і музиканти духового оркестру не могли грати через те, що у них дуже багато слини виділялося, не могли дути в свої інструменти.
Шкодники.
А взагалі лимон – це символ дружби у ста двадцяти шести країнах світу. Тепер робимо серветки. Для створення серветок необхідно стрічка та квіти. Серветку прикрашаємо стрічкою та додаємо квітку. І вуаля, краса готова. Найпростіший варіант декору – це наповнити прозору вазу лимонами. Жовтий колір цитрусу додасть сонця у вашій оселі. Наша композиція серветочки, лимонад готові. На це нам знадобилося всього п'ятнадцять хвилин. Тепер йдемо сервірувати стіл для сніданку. Дивлюсь на нашу композицію і розумію, що краса у лимонах, а ще найкращий початок дня з лимонаду. Адже у лимоні дуже багато вітамінів, це дуже сильний енергетик.
Красоту и уют можно создать из того, что есть у нас в холодильнике.
Бадьорого вам ранку!